Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло», і ми продовжуємо говорити. Говорити про те, наскільки важливим є наразі збереження нашої історії, збереження наших думок про те, що ми переживаємо. І, власне, в мене сьогодні в гостях ініціатори та учасники книги «Жити попри все». Це книга з історіями жінок, які пережили трагічні події війни, мають якийсь трагічний досвід і, власне, все це перепрацювали в книжку. Книга створена для всіх українців, що переживають гіркі досвіди війни та потребують прикладів опори для продовження життя та боротьби. В цій книзі, книзі одинадцять українок розповідають про пережитий травматичний досвід війни. Власне, сьогодні ви ще можете встигнути на презентацію, яка буде проходити в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» в десятій тридцять розпочнеться ця презентація. Хто ще не знає, то може долучитися. А, власне, у нас зараз в «Неспішному ранку» буде своя коротенька презентація. В мене в студії Надія Нестеренко, представниця громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». Власне, це організація, яка ініціювала створення книжки. Добрий ранок.
Добрий ранок.
І Марина Супрун, одна з авторок книги, власне, дівчина з Ягідного на Чернігівщині, що школяркою пережила понад тридцять днів полону в підвалі разом з односельцями. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, ну що, будемо розповідати про те, що ви презентуєте. Як взагалі ідея виникла?
Наша організація, вона з дві тисячі чотирнадцятого року займається документуванням воєнних злочинів, і переважно ми мали досвід і роботу з дуже тяжкою інформацією про полон, катування, сексуальне та гендерно обумовлене насильство. Але завжди в цих історіях, в історіях цих людях було щось, що давало той промінь надії, якісь добрі історії, які, власне, і нам, зокрема, допомагали скільки років працювати з цією інформацією. І знаєте, уже на десятий рік війни і на другий рік повномасштабного вторгнення, коли ми побачили, наскільки люди втомилися навколо, наскільки про це говорять, ми подумали, що саме оці от історії, коли люди на прикладах побачать, що можна бачити оці опори, промінчики світла навколо себе, вони трошки додадуть нам сил і допоможуть продовжувати боротись далі.
Угу. І, власне, ви відібрали одинадцять українок, які написали свою історію. Як це відбувалося?
Ну, частина з цих жінок, ми з ними вже доволі довго працюємо, вони дуже активні, вони є теж представницями різних громадських організацій, вони взаємопідтримкою є для інших людей. Також ми дошукували інших учасниць, яких опитували когось там з чотирнадцятого року, когось з дві тисячі двадцять другого року. Історії різні, вони різні за регіонами, за віком, за професіями. Але їх об'єднує, власне, оця російська агресія, яка в той чи інший спосіб нанесла їм рани.
Угу. А, я так розумію, що ви е, співпрацювали з письменницею для того, щоб жінки змогли написати книжку.
Так, для нас дуже важливо було, щоб саме самі учасниці про це писали, оскільки за багаторічний досвід ми постійно стикалися з тим, що якісь речі після того, як людину опитують, чи вона дає інтерв'ю, десь, можливо, не так подаються, десь перебільшено, десь, навпаки, якісь деталі вони зникають, і людина, вона часто це дуже травматично сприймає. Це перший момент.
Угу.
Другий момент – письмо, виписування цієї інформації є та, та, так, є дуже терапевтичною практикою, тому для нас було важливо, щоб писали, власне, самі ці жінки і дівчата.
Терапевтичною практикою.
Тому ми залучили письменницю Славу Світову, з якою ми вже співпрацювали до цього, і вона провела таке навчання.
Угу.
Ну, вона сама це навчанням не називає, вона називає це, що коли створити простір, де тобі комфортно, де тобі приємно, то знайдуться ці слова для того, щоб осмислити той досвід. І, направду, тексти вони вийшли дуже художні, дуже емоційні.
Угу. Ну, от, власне, ми Марину зараз попитаємо, як взагалі ти погодилася на те, щоб писати? Це ж ну, не одразу, мабуть, так?
Не одразу, тому що <laughs> мені писали в Instagram е, запити, <laughs> і я, е, ну, типу, насправді е, не, не одразу якось навіть зрозуміла, що, ну, типу, що хочуть, щоб я писала свою історію. Це, типу, ну, якось, знаєте, навіть в деяких моментах незручно, чи щось іще.
Угу.
Але, ну, ми одразу якось знайшли контакт все-таки. І взагалі написати свою історію, це, як сказала вже Надія, це таке терапевтичне письмо.
Угу.
І це справді була така терапія. Це коли ти виписуєш свої думки, стає набагато легше. Але коли ти ще виписуєш свої думки і додаєш те, як ти ну, справляєшся з цими думками, як ти справлявся з цим досвідом взагалі, і ти розумієш, що ти робиш насправді, ну, вагому таку справу, вагомий внесок у життя тих людей, які переживають подібне, для того, аби вони знали, як можна втішити себе, заспокоїти в таких обставинах, в таких ситуаціях.
Угу.
Тому якось так.
Угу. А, я знаю, що ти, власне, брала урок, так, у Слави Світової для того, щоб написати. Чим вона з тобою ділилася і чим, чим тебе надихнула писати?
Насправді у нас була в цілому атмосфера дуже така затишна. Ми були посеред гір, писали, і це був такий спокій, затишок. Там майже не було зв'язку, <laughs> то було так комфортно.
Угу. Угу.
А саме Слава, вона дуже цікаво нас навчала. Типу, це були всілякі психологічні такі штуки, де, наприклад, там продовжити фразу.
Угу.
От я дуже запам'ятала фразу, і от тоді я побачила, як проростає той зелений пагон. От, і треба було там дописати, дописати е, своє. І отак от по одному слову, по два, три, чотири, ми отак дописували ці речення. Потім ще були такі там вправи. Вона тоді розклала багато предметів різних, і ми мали обрати якийсь собі, там якийсь до душі, і написати про цей предмет там декілька абзаців. І от таким чином ми вчились, і насправді, ну, було набагато легше писати і описувати це все завдяки їй.
Угу. А як довго ти сама писала?
Я як довго? Ну, насправді, більше часу пішло на те, щоб якось, ну, важко писати.
Угу.
Важко насправді писати, коли ти знову поринаєш у це все, коли ти згадуєш. І за цей час, який пройшов від того мого травматичного досвіду, трошки якось воно так затерлося, знаєте, в пам'яті, неначе мені це снилось.
Угу. Угу. Угу.
От, і набагато більше часу пішло, напевно, не на те, щоб написати саме, а на те, щоб це все пережити, типу, заново.
Угу. Заново. Угу. І як ти справлялась?
Насправді, я вже казала, що це було як терапевтичне таке письмо.
Угу.
І коли я писала, коли я прописувала все, воно наче так потрошку відпускало, відпускало. Ну, звичайно, що воно не відпустить повністю.
Угу.
Ну, це неможливо, ну, в цілому. Але саме це все-таки наче камінь з плечей. Воно так легше ставало набагато.
Угу. Угу. А яке в тебе було відчуття, коли ти книжку побачила? Оце вже, знаєш, це ти зовсім дистанціювалася від свого тексту, раз, і ти бачиш його надрукованим. Це абсолютно інакше відчуття.
Так, е, у мене, по-перше, був е, захват.
Захват не навіть, ну, типу, не собою, не своєю історією.
Угу.
Я ж її знаю, я її чула <laughs> ну, в своїй голові, я її слухаю регулярно.
Угу.
У мене просто захват, як люди взагалі могли це створити, от як вони могли прийти до цього, щоб це вийшло насправді не просто книга, яка розповідає історії, а це книга, яка мотивує і надихає пережити, жити, пережити.
Угу.
І там психологічні ці сторінки. І мене справді так, у мене така гордість насправді і дуже велика вдячність за те, що в мене була змога написати це і познайомитися з цими жінками, познайомитися з цією організацією. І я коли дивлюсь на цю книгу, я думаю, блін, це що я чи що?
<laughs> Знайомі відчуття. <laughs> Та. А, а, яке продовження проєкту? Ви зараз їздите з презентаціями, так, Надія?
А так, ми книгу презентували в Києві, в Львові, в Івано-Франківську. Зараз ось у нас запланована презентація в Харкові, в Полтаві. І, власне, на самих цих презентаціях є можливість отримати примірник паперовий цієї книжі, книжки.
Угу, угу.
А так вона доступна онлайн на нашому сайті Східноукраїнський центр громадських ініціатив в розділі «Книги».
Угу.
І, власне, на кожних презентаціях ми закликаємо поширювати інформацію про книги, ці лінки, щоб люди скачували.
Угу.
Це можна абсолютно безкоштовно, вільно зробити, читали і, власне, хочемо, щоб більше людей про неї знали, читали і знаходили для себе оці от мотиваційні ключики, щоб бачити, що поруч з цим темрявою насправді дуже багато світла, і ми дуже стійкі, ми дуже сильні, і ми обов'язково дійдемо до перемоги.
Клас. Знаєте, я би, у мене незабаром тур по Німеччині, я би взяла вашу книжку з собою показати людям. От, тому що це важливо, важливо про це говорити, про те, і про досвід, який ми пережили, і про те, яким чином ми справляємося з цим тяжким досвідом, як ми переживаємо. Мене дуже наснажує, що у вас абсолютно різна вікова категорія жінок, які порізно, пройшли різний досвід і отримали абсолютно різне проживання цього досвіду, так, і вони змогли знайти в собі сили говорити ще на, на великий загал. Це теж дорогого вартує вийти і публічно заявляти: я пройшла те-то і те-то. От, Бо ну, це, це тяжко. Навіть якщо в тебе невелика якась травма, це буває тяжко вийти на люди. Тож ви робите просто колосальну справу і для самих цих жінок, які це пройшли, і для тих, хто слухає. Бо це той самий спосіб сказати, ти така не одна, ви такі не одні, і дивіться, як нас багато, які, як ми переживаємо це все і як ми можемо собі полегшити життя. Я би хотіла, щоб ви зачитали шматочок з своєї історії. Я знаю, що ви підготували якийсь життєствердний шматочок спеціально для того, щоб наснажити наших радіослухачів і е, радіослухачок.
Так, дуже дякую. Це такий шматочок, е- який е- показує, що є життя навіть там, навіть у самі такі е- моменти відчаю і повного розуміння, що ну, все, кінець. Ну, послухаймо.
Угу.
Десь на другий тиждень концтабору ми не знали, куди себе подіти. Почали згадувати пісні, наспівували з друзями. Діти малювали на запліснявілих стінах малюнки, вели календар. Малюнки були такими яскравими, тільки дітки зі своїми малюнками не давали повністю опустити руки. Фарби та олівці з'явилися у нас, коли чоловіки вирішили піднятися у садочок. Школа і садочок – це одна будівля, поділена надвоє. Для того, щоб забрати дитячі ліжечка і зробити з них двоповерхові. На першому поверсі спали старші діти, такі як я, а на другому – молодші. Можна тільки уявити, як спали старші діти, зігнувшись фігурою морського коника. Як ви думаєте, хто спав поряд зі мною? Владік і Рітка. Ми з Владом говорили до глибокої ночі. Я плакала, він заспокоював, ми ділили останню анісоментолову цукерку та заникані вафлі, офіцерський шоколад та паштет ніжний. Ми наспівували пісні, читали одне одному книжки, які мразота повикидала зі шкільної бібліотеки. Найголовніше, на ліжко, яке було над нами, ми, лежачи, писали поему Катерина Шевченка по пам'яті, червоним фломастером, як зараз пам'ятаю. Ці спогади зі мною до кінця, чи я з ними.
Дякую. Нічого собі, слухайте, такий шматок прям е, захотілося читати далі. <laughs> Ну, я сподіваюся, у мене точно буде така можливість. От, а де ще розповсюджуєте? По бібліотеках ви мені казали перед етером, так?
Так, більшість тиражу буде розповсюджена по обласних бібліотеках і по трохи менших. Також, знову ж таки, на презентаціях є можливість отримати і скачати з сайту.
Угу, угу. А, а таке, таке питання по деокупованих територіях, по бібліотеках теж будете розповсюджувати, бо мені здається, що там теж це важливо.
Так, і там теж буде частина. Зараз ми домовляємося якраз на етапі переговорів з бібліотеками, щоб це централізовано розповсюдити. І я думаю, в більшість бібліотек теж зможемо надіслати ці книжки.
Угу. А, і що далі? А, от зараз цей проект закінчиться і все, чи ви щось іще плануєте?
Ну, ми плануємо продовжувати документувати, і в оцих умовах гарячої фази війни нам хочеться не просто описувати білі страждання, а шукати якісь проекти, які посилюватимуть українське суспільство і допомагатимуть нам боротись.
Угу.
От думаємо над новими ідеями.
Клас. А скажіть, будь ласка, доки ви готували цей проект, з якими труднощами стикались? Бо, ну, по-перше, писати складно людям, які ніколи цього не робили, ще складніше, тому що в них, ну, їх може просто лякати оцей пустий аркуш паперу, який <laughs> перед тобою виринає, і треба щось зробити. А плюс це, ну, дійсно, це тяжкий досвід, який треба описувати. З чим стикалися і яким чином, можливо, перепрацьовували, допомагали одразу чимось?
Ну, труднощів їх було багато. Я не знаю, чи варто про них всіх говорити. Ну, але дуже хотілося випустити цю книжку. От просто <laughs> дуже сильно власна особистісна мотивація. Тому, якщо чесно, я вже про них про всіх забула.
<laughs> Клас. А, окей, зайду з іншого боку. Ви ем, робили ем, якісь уроки зі Славою Світовою, а було ще, може, якісь заняття з психологами, чи ще щось, чи групова терапія, чи персональна терапія. Що було з цього?
Коли ми цих дівчат, жінок збирали на навчання декількаденне зі Славою, також була присутня психолог, яка провела і загальну таку сесію, а також була можливість індивідуально з нею попрацювати.
Угу.
І в книжці теж є розділ психолога, яка перечитувала, працювала з оцима всіма історіями і написала отакий підсумковий розділ про відновлення, підсвічуючи теж оці приклади цих історій.
Угу.
І окремо ще, окрім цього, ми вивели на останніх сторінках цитати авторок про те, що їх підтримувало. Тобто, з одного боку, це можна і в самих текстах прочитати, побачити, потім ознайомитися з розділом психолога і на заключення ще й дочитати отакими життєствердними цитатами авторок.
Угу. Угу. Знайти, так. Клас. А, давайте прочитаємо щось з цитат авторок. Бо ми прям хочеться почути, що там в кінці було.
щоб наснажити наших радіослухачів і особливо радіослухачок, бо все-таки це книжка про жіночий досвід переживання війни і про те, яким чином взагалі з усім цим нам жити і як все це перепрацьовувати. Прошу.
Я зачитаю цитати мами, яка чекає з полону сина багато років. Підтримували Романові друзі. Якось один із них розповів мені про маму, яка в пошуках сина пішки пройшла весь шлях Іловайського коридору. То була та сама рятівна вервичка, яка витягла мене до життя. Спільна робота ріднила нас. Ми не тільки працювали, а й відпочивали разом. Моє життя міняло кольори. У мене з'явилася впевненість у власних силах. Я непомітно дозволила собі радіти, усміхатись, щось планувати на майбутнє. Підтримувало коло таких мам, як я. Спільна робота та спілкування. Ти знаєш, що сьогодні ти вислухаєш, а завтра вислухають тебе. І в цих очах ти будеш бачити розуміння. І, власне, про цих своїх людей поруч, про взаємопідтримку, ну, це в кожній історії.
Угу.
Просто по-різному підсвічується, і мені здається, що це загально отака от ідея десь поміж рядків в книжці, що нам більше потрібно помічати людей поруч і загалом, власне, нашу спільність, єдність.
Підтримувати якомога краще, якомога частіше згадувати про тих, хто переживає цей досвід, і допомагати їм хоча б тим, щоб послухати їхні історії, почитати їхні історії. Це теж допомога, нарешті. Як собі, та, як читачу, який зрозуміє, який досвід пройшла людина, так і тим, хто ці історії написав, бо вони не просто так написані, вони написані для того, щоб ми їх читали. До речі, дуже красива книжка, в неї дуже красивий дизайн. От, ми, друзі, можемо показати. Давайте я покажу на камеру, щоб, я не знаю, чи там вона бачила вас, а отут точно побачить. Ось вона така красива у нас а, і прекрасна. А, друзі, ну що, вже за хвилину у вас презентація в нашому прес-центрі «Накипіло». Я бажаю вам там успіху. Сподіваюся на свій примірничок потім після презентації.
Обов'язково.
Дякую вам за сьогоднішній ранок. Він прекрасний. Дякую за ваш досвід, який ви викладаєте для того, щоб підтримувати інших. Це, повірте, це дуже-дуже важливо. Класно, що ви, Марина, знайшли в собі сили це, про це говорити і писати. І класно, що ви, Надія, придумали взагалі цей проєкт, бо, ну, в мене завжди, як письменницю, це все наснажує і до сліз щемко, що люди говорять про свої досвіди і допомагають одне одному. Єднаємося далі. Друзі, йдемо на музичну паузу, а далі продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.